Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. У кропивницькому басейні помер чоловік. Поліція з'ясовує причину. Цієї зими на Кіровоградщині фіксували декілька температурних рекордів. Як зимує озимина. У Кропивницькому військовий з інвалідністю провів благодійне тренування, мотивував інших і збирав гроші на машину для батька, який на фронті.
Під час тренування у басейні помер кропивницький блогер Юрій Ворожко. Йому було 32 роки. Це відео з ютуб-сторінки Юрія, де у нього було 1 090 000 підписників. За словами фельдшера обласного центру екстреної медичної допомоги Сергія Табачука, виклик в спорткомплекс отримали о 10:11.
Поїхавши до нього о 10:16, було зрозуміло, що пацієнту, до якого ми виїжджаємо, надають першу домедичну допомогу. Після первинного огляду пацієнта було зрозуміло, що дихання, серцебиття та пульсація на магістральних судинах була відсутня. Почали надавати серцево-легеневу реанімацію за протоколами, яка була неефективна, на жаль, тому що перших хвилин і точного часу утоплення не можна було виявити, була констатована біологічна смерть.
Пояснює, в яких випадках реанімація може допомогти врятувати життя людині.
З власного досвіду до 5 хвилин вона може бути ефективною.
На відео ви бачите басейн, у якому тренувався Юрій Ворожко.
Під час огляду тіла видимих ознак насильницької смерті не виявлено. Причину смерті буде встановлено в результаті проведення судово-медичної експертизи.
Керівник спортивного комплексу Гарік Хачатрян сказав, що свою позицію він надасть після завершення експертизи. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
У день спротиву російській окупації Криму Валерій Горщук прийшов на центральну площу Кропивницького. Тут, поряд з державним синьо-жовтим прапором, висить стяг кримських татар. Валерій Горщук – кримчанин. Каже, через захоплення російською армією Кримського півострова 10 років не був вдома.
Залишився будинок. Це село Оленівка, мис Тарханкут. Знаєте, адресу я не хочу казати, бо вони намагаються відібрати, але там так склалося всі умови, що поки вони не можуть ідентифікувати, що це українця.
З 2014-го був за кордоном, 3 роки живе в Кропивницькому. Повернувся в Україну, бо, каже, хоче жити в рідній країні. Згадує початок окупації півострова.
Страх був. Коли я ще виїхав оттуда, у мене там залишався син. І коли прийшли перші новини, що там хлопця вбили за українську мову на дорозі, там було прямо у нас з Чорноморська в Оленівку, почав дзвонити сину: ти давай, забирай все, що можна, давай, поки можна виїхати, тікай оттуда. Сподівались, що виженуть, сподівались, що почнеться якась захист Криму, що почнеться якийсь спротив.
На цьому відео ви бачите, як 26 лютого 2014 року біля будівлі Верховної Ради Криму у Сімферополі тисячі людей вийшли на мітинг в підтримку територіальної цілісності України і протестували щодо російської окупації. Учасникам мітингу тоді довелось протистояти представникам незаконних формувань, мобілізованих росіянами, які вимагали зняти державну символіку з будівлі Верховної Ради. Наступного дня російські війська захопили урядові будівлі Криму. Аеропорти і сухопутні в'їзди до Криму з боку Херсонщини заблокували українські військові частини на півострові. Незаконна анексія і тимчасова окупація Криму Росією триває 10 років. З 2020 року, згідно з указом президента, 26 лютого в Україні відзначають День спротиву російській окупації Криму. Валерій Горщук переконаний, дочекається деокупації і повернеться у звільнений Крим, в якому піднімуть державний прапор України та кримсько-татарський стяг. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Білі корінці. Ось сама рослина. Розвинена коренева система самої рослини. Кращий корінь, краща рослина.
Агроном Віталій Постернак перевіряє посів озимої пшениці на полі в Кропивницькому районі. Висновок – стан рослин хороший. Каже, восени ризикували, коли сіяли пшеницю у суху землю.
Тоді багато хто відмовився взагалі від посіву озимої пшениці. Але ж у нас основне правило, ми дотримуємося сівозміни, нам потрібно її сіяти. Плюс вона у нас відносно непогано виходить, як на наш регіон.
Каже, плюсова температура у лютому сприяє майбутньому врожаю.
В минулому році середня урожайність у нас по пшениці виходила 8-7 тонн. Це пшениця 2-3 клас. В цьому році ми теж розраховуємо приблизно на таку саму врожайність.
На демонстраційному полігоні Інституту сільського господарства у Кропивницькому районі підживлюють сходи озимих пшениці та ячменю.
Зима 2023-2024 року була одною із тепліших за останні роки спостережень, це починаючи з 1945 року. Вона була на 2-3 градуси вища від середньобагаторічних показників. Такою теплою ще зима була у 2020 році. У нас вже озимі зернові культури відновили вегетацію, що вважається надраннім відновленням вегетації. Рослини відновили вегетацію в минулому році лише в середині березня.
У грудні та на початку січня на Кіровоградщині спостерігалася аномально тепла погода. Похолодало з 8 січня. Морозно було 2 тижні, розповідає працівниця обласного центру з гідрометеорології Валентина Лазарева.
В цей час найнижчі температури повітря були від 14 до 17 градусів морозу.
І висота снігового покриву була десь 1,6 см, на північному сході 11 см. Такі температури не загрожували в цілому перезимівлі озимих, оскільки температура на глибині вузла кущення, тобто на 3 см озимих культур, була 2-6 градусів. За результатами відрощування озимих культур, які брали метеостанції 25 січня, рослини у всіх пробах відросли, загибелі не спостерігалося.
На Кіровоградщині посіяло 380 тисяч озимих, на 18 тисяч менше, ніж торік, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Це зернові і ріпак. Провели обстеження, і зараз обстеження дають ознаку того, що посіви знаходяться в принципі в доброму задовільному стані. Є проблеми окремі по ріпаку.
Нині аграрії готуються до весняно-польових робіт. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Це розминка перед благодійним тренуванням, яке для всіх охочих влаштував у Кропивницькому військовий з інвалідністю Денис Скотніков.
Мотивування поранених, тяжко поранених хлопців, щоб вони продовжували жити, а не забувати і, ну, я не знаю, якось адаптуватися до суспільного життя. А друга ціль – це збір коштів на ремонт автівку мого батька, який на найгарячішому, одному з найгарячіших напрямків зараз воює.
На початок повномасштабного вторгнення Денис служив в 57-й бригаді 42-го батальйону. Через поранення втратив ногу. Рік тому повернувся на службу.
Поранення я отримав у місті Рубіжному 22 марта 22 року при виконанні бойового завдання. Ми після виходу з оточення під Щастям зайняли оборону у містах Воронова, Новотошківка, Сєвєродонецьк. Мені дуже повезло, подав заявку на протезування у волонтерський фонд Protez Foundation, це американський, і його погодили. Я потрапив в першу групу на протезування. Другий протез я вже отримував від держави.
Для тренування обрали комплекс вправ на силу і витривалість, розповіла співорганізаторка акції Олександра Морозова.
Це біг 1,6 кілометрів, це 100 підтягувань, 200 відтискань, 300 присідання і 1,6 біг завершує цей комплекс. Назва нашого тренування «Обмежено не обмежений», що з особливостями тіла все одно можна продовжувати активно жити.
Одна з учасниць тренувань – переселенка з Херсону Ольга Середенко. Вона срібна призерка змагань «Гонка нації» в 2021 році. Біжить у 7-кілограмовому бронежилеті.
Комплекс присвячений хлопцям, які зараз знаходяться там. І це велика повага до них. Тому я хотіла себе спробувати. 2 роки пройшло, як я вже не бігала, бо було народження дитини. Але я змогла. І зараз, благодаря цій мотивації, я відчуваю себе, що я ще можу. І треба готуватись до змагань далі, які будуть в Києві, також присвячені нашим воїнам.
Благодійне тренування тривало понад годину. За підрахунками військового, за цей час зібрали майже 7 тисяч гривень. Всього на машину треба 55 тисяч, мають майже половину. Антоніна Крейтор, Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.